Як еколог я щодня бачу наслідки людської діяльності, зокрема звичок, які здаються дрібницями. Одна з таких – тютюнопаління. І здається, ну що там той недопалок, але правда в іншому. Це тільки здається дрібницею, бо недопалки – це отруйна проблема, яка дійсно псує довкілля. І ми про неї сьогодні поговоримо. Щороку в Україні продають понад 30 мільярдів сигарет, а ще більше 7 мільярдів стіків для айкосів та інших електронних пристроїв. Усе це майбутні недопалки, що залишають по собі отруйний слід на десятиліття. Тільки уявіть, це понад 1200 недопалків на кожного українця, включно з новонародженими дітьми. Більшість фільтрів не з паперу, як дехто помилково думає. Найбільш часто для фільтрів використовують вторинний ацетат целюлози, що містить 5-10% 3 ацетату гліцерину в якості пластифікатора. Ці фільтри зменшують надходження в організм курця зважених часток диму. Такі речовини, як акролеїн, феноли та висококанцерогенні нітрозаміни, видаляються ними вибірково. Цей ацетат целюлози – вид пластику, який абсолютно не розкладається природним шляхом. До того ж він насичений нікотином та іншими токсинами, які вимиваються в ґрунт і воду. Один недопалок може забруднити до 100 літрів води. У Європейському Союзі такі фільтри вже давно визнані токсичним одноразовим сміттям. Там виробників зобов'язують маркувати продукцію як одноразову пластмасу та платити за прибирання та утилізацію своїх відходів. Наприклад, в Іспанії тютюнові компанії оплачують повний цикл утилізації недопалків. У Румунії ще й фінансують важливі інформаційні кампанії, щоб проінформувати споживачів. А в Ірландії муніципалітети отримують прямі кошти від виробників на прибирання вулиць. А що в нас? В Україні, на жаль, така практика поки що лише на папері. Наш рамковий закон про відходи існує, але немає секторальних. Зокрема, закон про тверді побутові відходи завис між лобістами та обіцянками через те, що тема сміття надто корупційна. І попри те, що ми прагнемо до ЄС, конкретні зобов'язання для виробників щодо утилізації своїх токсичних відходів досі не діють. У той час, як європейські країни вже давно змусили виробників відповідати за шкоду довкіллю, ми досі тонемо в мільярдах бичків. І з кожною викуреною сигаретою ми завдаємо шкоди і власному здоров'ю, і нашій природі.
Тютюнова індустрія – це не тільки недопалки. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона щороку вбиває близько 100 тисяч українців. Вона забруднює землю, воду, повітря, знищує 600 мільйонів дерев та 200 тисяч гектарів землі для вирощування тютюну. Витрачає колосальні 22 мільярди тонн води та викидає в атмосферу 84 мільйони тонн СО2. Це величезні обсяги, які непомітно руйнують нашу планету. І при цьому тютюнова індустрія досі подає куріння як щось стильне і модне. Цей міф десятиліттями створювала індустрія моди. Але основні наслідки цієї звички, про які варто знати кожному, це захворювання дихальних шляхів, зокрема астма, онкологічне захворювання різних частин тіла та органів, ротової порожнини, гортані, стравоходу. Проблеми зі шкірою, ускорене утворення зморшок, зміна кольору та вигляду епідермісу, погіршення стану зубів, емаль жовтіє, стоншується, що часто призводить до втрати зуба. Це лише декілька основних наслідків, але їх дуже багато і вони проявляються індивідуально. Що ж ми з вами можемо зробити, щоб перше відмовитись від куріння? Це найважливіший крок для себе, для родини, для довкілля. Якщо ви курите, подумайте про те, що кожен недопалок – це ваш слід на десятиліття. І не лише на асфальті, а й у воді та ґрунті. Підтримати законопроект, який обмежує рекламу тютюну, забороняє ароматизовані сигарети і запроваджує жорстокіші медичні попередження на упаковках. Цей закон допоможе зменшити куріння, особливо серед молоді та дітей. Ми можемо вимагати від держави екологічні стандарти ЄС, щоб виробники тютюнової продукції, що містить пластик, платили за сміття, яке залишає їхня продукція, і фінансували його прибирання та утилізацію. Це наш євроінтеграційний обов'язок. І найголовніше, нам потрібно говорити про це з рідними, друзями, сусідами, щоб шкідливі звички більше не маскувались під модність, а кожен знав, якої шкоди завдає, здавалося б, маленький недопалок, бо куріння – це не тільки про здоров'я, це й про довкілля. Кожна відмова від куріння – це наша маленька перемога. Тож, якщо ми хочемо до ЄС, робимо як у ЄС. Забороняємо ароматизовані приманки для дітей, виводимо недопалки з тіні, запроваджуємо збори на утилізацію, показуємо правду.
Не будьмо байдужими. Це питання не лише для молоді, це для кожного з нас, хто дбає про майбутнє своїх дітей і онуків. У відео частково використані матеріали журналіста Олега Листопада. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі!